Ну, наче нормально. Це ж така трава, що ріжеться, поняв, зараз поріжешся. Ну, поняв. Подай мені стульчик. Ну, я цей табурет.
Ага.
Кормушку дам, треба дистанцію вибрати.
Этот витягувати, чим поки не надо.
Кого? Саду? Та можна витягувати. Можна витягувати. Отак закидай.
Блін, не той стороною.
Хай намокне, переверну. Всім привіт! Знову риболовля на Десні і знову буде фідер з кумом Євгенієм. Ми сьогодні будемо ловити на фідер на ямі. Деснянська яма, на якій я раніше ловив ляща, і не тільки ляща, була різна риба і навіть судаки клювали. Але рік на рік не приходиться, і тому знову перевіряємо, знову шукаємо рибу. Вперше в цьому сезоні на цих місцях глибина 6-7, може 8 метрів. В залежності, яку точку закидати, ми починаємо риболовлю о 3 годині вечора. І в нас є 5 годин, щоб пофідерити. Якщо буде клювати, ми наловимо. Якщо ні, ну вже ж ні. Перевіряємо місця.
Охота за лящом.
Ага, шукаємо ляща. Ось зараз що? Заміс прикормки, швидкий заміс. Все стандартно. Сьогодні буде знову перловка, як насадка і як додавання її в прикормку. У мене сьогодні дві пачки різної прикормки. Виробник один, але склад різний. Одна прикормка ось на ляща — це смажена конопля, перекат смажена конопля. Інша пачка шоколад фідер. Фідер шоколад, теж перекат. Оця на ляща такого зеленуватого кольору. І що я вирішив? Ми спочатку одну половимо, закінчиться, другу замішаємо. Бо я думаю, при активному кльові нам однієї пачки вистачить на 2 години, на двох. Ми ловимо по одному вудлищу. Уже? Щось дрібне? Так, ось такий колір має прикормка. І видно, що вона лящова. Я просто бачу по фракції, яка фракція. Тут у мене перловочка, кілька жмень перловки. Ну, три жмені достатньо буде на цей об'єм.
В минулому році тут ловив і був дуже зручний нормальний берег, де можна було спокійно сидіти, витягувати рибу. То не опариші ти мені дав.
Так я за тебе попитав, ти кажеш.
А, я не те подумав. Зараз візьму опариша, буду закидати перший закид. А в цьому році зрізало багато берега, просто дуже багато берега. І виходить, що так сидимо вже де є, трошки трави і такий берег крутоватий. Ну, як уже є. Головне, що можна закидати. Вже дрипає.
Дрибає точно. Знов, наверное, нема.
На ямі все зрозуміло. З перших закидів почала клювати лавруха. На три опариша закинув. Смикала, смикала, ну не об'їла опариша, але хотіла. Опариш є, але не весь. Ну, стандартна ситуація на ямі. Десь може бути лавруха, десь може бути лящ, тут не вгадаєш, поки не перевіриш. Ось. Ні, об'їдений опариш. Один залишився тільки.
Це сама залупа на 2 грама більше.
О, диви, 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 диви. О, знаєш, наче й не лавруха вже така, що відверто маленька рибка. А може і лавруха, може просто... Та ні.
Та ні, нормально.
Більш-менше ще густірочка.
Нормально.
Ну, якщо густірка клюватиме і активно клюватиме, то будемо частіше перезакидати, швидше закормимо точку, більше накидаємо корму. Але все-таки для ляща активний темп не дуже добре, хоча не дуже добре на косі, на мілині. А тут все-таки яма мінімум 6 метрів, то не дуже він лякається. За перші півгодини риболовлі от, клює тільки одна лавруха. І що робити в цьому випадку? Або ловити і чекати, коли підійде щось нормальне, або змінювати місце. Ну, ми вирішили просто чекати. Були такі випадки, що саме тут сидиш годину-дві, ловиш лавруху, потім підходить лящ. От і ми надіємося, що сьогодні може підійде лящ. Може, але хто його знає. Ляща я тут ловив не на початку серпня, а десь в кінці серпня. Ну, я тоді вважав, що пізно приїхав на це місце. А може в цьому році ще рано. Ще рівень води не той, і лящ може просто стояти десь отам в самій ямі, в самих корчах, що де немає можливості ловити з берега. Туди ти закидаєш з берега і відразу відриваєш все. І потрібно чекати моменту, коли лящ почне рухатись з корчів, з ями. Там буде він рухатись кудись на косу, чи просто поперекатуйте. Ну, от, і в цей момент він знайде наш корм і зупиниться. Отакі думки. Так що так. І про перловку. Перловка не допомагає, вона не відсікає дрібноту, дрібнота так само клює. Лаврушка. На перловку, на три перловки. Давай підхвачу. Щось нормальне. У, яка густірка, диви. Хо-хо-хо, нормальна ж густірка.
Угу. А я за это думаю.
Дека кльов був?
Та такий еле-еле дрібав.
Ага. Дивися, зачепився за траву. Ну от, клювала лаврушка. Потім бац, клюнула отака густірка. Зажрала дуже-дуже глибоко. Капець.
Одна клюнула і там.
Ну, велика, як для густірки.
Краснопіра. Нам-нам-нам.
А ну хто тут у мене? Дрібна чи не дрібна? Ну риба є. Дуже вже активно клює тут, тільки закидай. Але хотілося б більше ловити, ну от уже.
У мене теж ось десь, да?
О, така більш-менш.
Так як наче.
Дивися.
Ну, і у мене така непогана.
О, диви. Підійшла крупніша.
Ну от, а ми вже почали сумніватися в місці, типа, ну, думаємо, неправильно вибрали, туди-сюди. Я кажу, то треба чекати сидіти, воно буде. І от підійшла.
Или лящик, или цей. А подойди, будь ласка. Нічого собі, вообще капець не йде. Кум, давай швиденько. Тихо, тихо, тихо.
Іду, іду.
Вообще, стой, стой, стой.
Не спіши, не спіши.
Не спішу, жду. Диви, що робить. Диви, диви.
Диви, диви, диви.
Є.
Фрикціон ти можеш, що...
Не надо.
Да, дивися.
Я.
Диви, що давить як. Це може бути судак.
Оцю сторону відкручується.
Ну, не знаю. Ти, може, зачепився на корчу на комусь, ні?
Да який корч?
Що відірвав?
Судак, наверное.
Не тянулося?
Вообще. Одрізав.
Гачка немає. А може щука?
Ну, може щука. Ну реально, я ж, ну.
А може.
Блін, а чо?
Да, треба, він просто дарма. Думаю, наче вперлося в щось.
Ні.
То так давило?
Да. Ти що, я ж чувствую. Я його чуть-чуточку приподнимаю, воно назад.
Ого.
Бум-бум-бум-бум.
Ну, не типова поведінка ляща.
Не знаю, на таке, як наче хищник.
Ну, я ж кажу, що це хижак, не лящ.
Хижак, хижак.
Ну от, що там було, ми не дізнаємось. Слизі немає? Немає, значить це не лящ. Є?
Ні, нема.
А, слизі немає, от. Хижак був. Судак, може щука за малька хапнула.
Може, бо покльовка така була еле-еле.
От, Женя каже, що спочатку таке маленьке-маленьке, а потім
А коли вже підсік.
а підсікає там щось важке. Ну от.
Ну, якесь мело, блядь, дрочить, наверное. Ух ти, блядь.
Ловили ми на косі, лаврухи було дуже мало. А тут навпаки ямка і, ну, яма забита рибою, дрібною рибою. Але тут є хижак, якого поки що не вдалося піймати. Але надіємося, що до кінця риболовлі щось таке клюне. Хоча спеціально ми не закидали якусь вудку на живця. Ну навіть отака вже б гарний розмір риби по сьогоднішньому кльову.
Ну і ловимо ми ще не дуже багато, але прикормки вже викидали майже, майже всю. За кілька годин, ну скільки ми ловимо, ну?
Часа півтора.
1,5 години максимум, а вже прикормки немає. Ту ще я замішав кілограм. Ну трошки там залишилося.
Ми ж кидаємо. Два рази в минуту, наверное.
Є. Щось гарне. Тепер залишилося підняти. Залишилось підняти. Може хижак, правда, схватив рибину?
Ух ти.
Да.
Обережненько.
Да потихеньку тягну, не знаю. Треба підняти. Ну як?
Давай пробуй, хоча б побачимо.
Підіймаю, підіймаю. Важке, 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 важке. Не спіши, не спіши. Іде. Я думаю, що на судака схоже. Давай, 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 давай. Ні, я собі кажу давай. Ти з підсакою не спіши. Підіймається. Якщо не відпустила, значить десь там воно.
На судак.
А ну.
Судак.
Судак. Так, він. Хопа, іди сюди.
Красавчик. Я вас вітаю.
Ось він, судак. Отак.
Я вас вітаю.
Отак. Є. Нарешті. Ха-ха-ха. Ха-ха. Такі, як я казав, що піймаємо.
Що, гарненький. Гарненький.
На опариша, на три опариша, бачиш?
Оцей у мене, напевно, був він.
Може бути. Ти на перловку зараз закидаєш?
Да.
А я ж на опариша перейшов, бачиш?
Красень.
Це перший мій судак в сезоні, пійманий на фідер, і взагалі перший судак пійманий. На спінінг в цьому році я ще ні разу не виїжджав цілеспрямовано ловити судака. Ну, якось не хотілося, не було бажання, чекав, коли похолоднішає і вода, і температура повітря. Можна було на нічного судака їздити, але якось не хотілося. Ух ти. А судаки тут є. Їх можна ловити на спінінг, але коли потрапиш в певний проміжок часу, що в нього є активність. І в якій точці він клює. Тут на джиг я ловив, ну там, кінець жовтня, початок жовтня, десь в такий період. А влітку якось скільки не пробував, щось не клює він, хоча на фідер чіпляється.
Закінчилась зелена прикормка на ляща. Замішую ще кілограм. Нам ловити 2,5 години. Ми так розрахували, що до 8 години ловимо і збираємось додому. Це вже я показував. Ця буде вже коричневого кольору. Ось такий колір. Просто фідер шоколад. Угу, шоколад. Дочекаємось ми сьогодні ляща чи не дочекаємось?
Ну, ми будемо старатися.
Думав, більше буде, ні. Таке теж. Дробина. Живцово-тараночна, а мої маленьке. Ну, ні, ще така середнячок.
Додіки щось співають.
Пробуємо на опариші. Пробуємо на перловку. Без різниці цій рибі, що давати на гачку. Вона їй все. Черв'яка, червоного черв'яка, я не пробую, тому що, ну, я думаю, вона буде збивати його дуже швидко. І буде клювати отака. Що там у тебе? Щось нормальне? Ну, нормальне.
Барбай.
Ну, от такої великої густіри, як клювала в нас на косі, ну, одна всього. А то все таке середненьке.
А може і ні.
Так ти піднімися, а то зацепиш опять, а там десь за бровку чи за корча.
О, как раз.
А ну, добре.
Одорвала, наверное.
А, зійшла риба.
Зайшла.
Ну, не сильно велика була, але все одно крупніша, ніж до цього ця вся лавруха.
Да. Да.
І та зійшла.
И та зайшла. Бринк і пошла.
Щось кльов зовсім став поганий. Навіть лавруха теж клювати не хоче.
Його нема.
Це може якийсь знак, що підійшло щось більше.
Зараз буде
Ну я в це не вірю. Я думаю, просто вже вона наклювалася. Та сидить, сидить.
лаврунька.
Сидить живець. А може хижак підійшов і починає тут розганяти малька.
Розганяв.
Хто ж його знає. Таке буває. А можна десь о 7 годині спробувати на пучок черв'яка і може клюнути семеня. Ну я не буду пробувати. Все одно семеня відпускне. Чи давай черв'яків закину. Ні, давай ще раз на опариша подивлюся, як воно буде.
У нас такий темп, що довше 3 хвилин фідер не стоїть. Або хтось клюнув, або вже просто витягуєш. Ну, в основному хтось вже клюнув. А коли більше 3 хвилин, значить вже немає наживки на гачку. Вона з'їдена. Хтось вже її з'їв. Було що нормально? Ж таке. Уже скоро будемо збиратись додому. Часу на риболовлю залишається всього-навсього 1 година, але от із цікавого, от сиджу, повідець і немає гачка. І при тому, що це відкус. За 5 хвилин 2 відкушених гачка. Щука, яка клювала чи на опариша, чи просто клювала, коли там чіплялася маленька рибка. Хижака тут повно. І особливо в тому місці, де ми годуємо, там зібралася велика кількість дрібної риби, і хижак там, ну от, відкусує гачки. Одну рибу навіть я трішки потримав, а іншу навіть не потримав. Витягую, гачка немає. Ну от так. Сидимо, чекаємо іще якогось кльову і скоро, скоро додому. Ось так. Ще під кінець риболовлі такі сюрпризи із щукою.
Є?
Є риба. Є риба, риба, риба.
Держи, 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 держи.
О, диви, як давить.
Держи, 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 держи. Держи, держи. Фрикціон отпусти.
Да вона завела в корчаку. Ще поки тримаю. Ну, в корчу. Просто в корчу.
Може, туди пойди?
Все, відпустила. Там така клювака була, капець.
Ну, це ж таке саме у мене, я ж тобі кажу, що. Ну, це, мабуть, этот більш усього, що валить.
Судак.
Судак. І хороший.
Судак, да. Це судак був знову. Воно мене смикає, зараз витягую. І це вже остання сьогоднішня наша риба. Женя щойно дістав, і я щось вимотаю, а може й немає нічого, щось легко пішло.
Це не дрищі, щось мелке.
Маленьке. І ще причому були клювання судака на фідер. Ну більш не витягнули. Не витягнули, не відпадали. Це помимо того, що кілька відкусів було, а ще й так судак чіплявся. Ну, тому що судак... А, чому судак? Тому що Опариш пожований. Давить вниз, немає слизі на повідку. Це точно він. Ну або ще варіант такий, що почепилася маленька рибка і щука хватає її і просто зриває з гачка. Ще такий варіант. Ну, я думаю, що судак. Все, ми збираємо снасті. Отакий сьогоднішній наш із Женею улов. Трохи густіри є, та не трохи, а нормально. Ну, густіра, немає лящів. Місце це лящове, але сьогодні лящ відмовився клювати. Багато дрібної густіри і нормальна була по розміру, але в основному дрібна і потрібно було якось пристраюватись, що змогли, те піймали. Судак також клював, але він так клював, що не все ми витягували, і ще щука відкусувала гачки. Хижака багато. Дякую за перегляд, до зустрічі.